Внесення змін до порядку денного не тягне за собою наслідки, якщо би не відбулося незаконне голосування.
Добре, я вам навожу чіткі.
Бо ви е, проініціювали обрати Шатрука головою районної ради після того, як у зал повернулася лічильна комісія із е, кабінкою для голосування із е, бюлетнями,
Ви або погано пам'ятаєте, що ви у позові писали, якщо ні, то я вам можу зачитати.
Як ви це могли? Як, як ви можете таке говорити?
Ви чітко б'єте на то, що не мали права включати у порядок денний питання обрання голови ради у день проведення сесії.
яке не висунене або депутатами, або членами постійної групи, або іншими особами, які вправі це робити.
Вам зачитати, що ви пишете?
Роман Матейчук депутат, він висував.
Висунув Роман Матейчук Шатрука. Я вам навожу реальний приклад. Обрання Данилюка Михайла головою комісії по екології. Три рази голова ради ставить це питання на голосування. Не проходить раз, не проходить другий. За третім разом переломили депутатів поіменним голосуванням, проголосували. І це питання включили так само у день проведення сесії. Його не було у порядку денному напередодні. Чому ви тоді не реагуєте, а тепер ви реагуєте?
Я витребував всі документи, які стосуються обрання Данилюка, і їм дам оцінку.
Так нема позову до суду. Той позов коли ви... Значить, ви визнаєте, що тоді можна було вносити в порядок денний?
Нічого я не визнаю і нікого я не збираюся покривати. Буде порушення закону, буде подібно відреагувати.
Тобто ви кажете, що Данилюк обраний законно, коли включили третиною голосів у порядок денний, а голова
Він заяву дає.
Я отримав не два дні назад заяви депутатів.
ради обраний незаконно.
Два дні назад. І підготував відповідні позови на е, районну раду для того, аби мати доступ до документів.
Назвіть ці заяви, від кого вони?
Яких депутатів?
Але ж правильно включили питання.
Подав позов у прокуратуру на сесію.
Згідно закону питання було включено правильно.
Депутати, які звернулися з заявою,
Так. Правильно, згідно регламенту.
е, Кулешір і Петричук, чи може неправильно називаю прізвище, двоє.
Зміст заяв.
Петричук ім'я, ім'я, ім'я Петричук.
Дві заяви, надати оцінку по Данилюку, я маю на увазі.
І наступне останнє. Ви прекрасно з'їхали, я просто вижу двойні стандарти прокурора нашого. Там можна, а тут не можна. Там вигідно, тут не вигідно.
Я такого не сказав, я вам сказав, що якщо буде порушення при проведенні голосування, встановлені по документах районної ради, я подібно відреагую. Що я...
Так до вас зараз ніхто не звертався, ви ініціативу проявляєте самі. Чому вашої ініціативи не було у, на минулій сесії? Ви ж були присутні, ви прекрасно все бачили. Чому ви не, так само не витребували на другий день документи і не подали позов до суду?
Я так і зробив, я витребував документи.
По Данилюку ви так зробили? Де позов по Данилюку до суду? Де ви зробили? Що ви зробили по ньому? По тій минулій сесії?
Діло в тому, що по Данилюку Діло в тому, що по Данилюку не відбулося ніяких дій. Депутати, так само як і голова, вправі вдруге поставити питання на голосування і все. Це не питання голови обрання голови районної ради, яке виходить на рівень громади району.
Це є питання обрання голови комісії, який включений в президію, котра формує порядок денний, який виїжджає по району, який слідкує за еколо- за екологією в районі. Як це не є питання? Це є питання майже на рівні голови районної ради, хай буде трошки нижче.
тринадцять мільйонів.
Але процедура та сама була, то там законно, а тут та сама процедура вже незаконна.
Чому ви, як правосвідомий депутат, не звернулися разом зі мною до суду щодо Данилюка?
От я якраз цього питання і чекав від вас. Я вас підвів спеціально під це питання, аби вам його чітко задати. Коли рішення по програмі сприяння органам прокуратури приймалося сорока депутатами в залі отут, замість сорока одного, ви сиділи отам, сорок перший депутат по телефону був дзвінок, голосував за. Я звернувся до вас депутатським зверненням. Що ви мені відповіли? Іди до суду, я по сьогодні в суді вже, вже півроку чекаю того суду. Чому ви не зробили позов до суду, бачачи реальне порушення закону? Не вірю я вже в ці суди, вже суди, судів у нас нема. А ви доказуєте, що я мав звертатися, от я пройшов ту процедуру, я вже попробував, яке то є.
Роман Матейчук, я чую вас добре, не кричіть.
Який суд проводить.
Я можу відповідати на ваші запитання.
То, то ви робіть не, одно, не двобоко, а робіть
Чуєте, як вас приймають?
Я не двобоко дію, а однобоко і дивлюся вам в очі і відповідаю.
односторонньо.
Рішення ніяке, ви зачепили різні питання, які не стосувалися сьогодні цих людей, які присутні в цьому залі.
Я зачепив рішення вашої роботи.
А е, щодо рішення сесії районної ради не наступило ніяких наслідків. І при вашій такій позиції не дасте мені гроші, ну і не дасте мені. Я що, до суду на вас звернувся чи що?
Ви вважаєте, виділення коштів не наступає ніяких наслідків? Ви незаконно прийняли програму.
Так ви на...
На цю програму ви хотіли через бюджет виділити кошти. Це нема наслідків?
Ви дієте законно? Ви дієте законно?
Я дію законно. Я подав.
Ви іншим правоохоронним органам надали, і це законно, а прокуратурі ні.
Я до вас звернувся, що є пряме порушення при прийнятті рішення.
То це незаконно. Давайте дайте оцінку самі собі, а потім не мені. Будете.
сорок депутатів приймає рішення. Це законно? Незаконно. Чому мовчите? Чому не реагуєте?
Бюджетна комісія, бюджетна комісія, бюджетна комісія.
Нема дзвінка зверху донизу. Тут і знизу до гори зараз дзвінок.
Василь Васильович, сядьте нормально, що ви тут в ресторані розкинулись чи що? А ну сядьте нормально.
О, ви
Я прошу слова. Я прошу слова. Василь Васильович, ви представник цієї кровавої банди. І ви, якщо кажете, що ви хоч трошки вас влаштовує Шатрук, який влаштовує народ, і ви хоч, якщо на нуль цілих один відсоток з народом, то ваші слова, що я подав, і мене буде мою оцінку, це на мою думку так було, і мою оцінку буде вирішувати суд. А ви могли не подати! І хай ваш суд вирішує вашу оцінку, блін, не бути з народом, а не з цією кровавою сволотою, блін. І їдьте нахер в надвірну назад! Їдьте туди, звідки вас вигнали, і подивіться тим людям в очі, блін. Бо ви вже нас всіх задовбали!
Вони вас винесуть.
Ясно? Якщо ви прислужуєтесь цій владі, прийде час. Я особисто прийду до вас і плюну вам в очі, блін, бо ви не будете на цій посаді.
Знаєте, яка основна вимога на сьогоднішній день залу, з якого ми мали йти сьогодні під стіни прокуратури? Знаєте яка? Ви подали позов, ви його повинні відкликати і поставити крапку в цій справі.
Або відкликаєте, або геть. І ми будемо кожен день і кожну ніч коло вашої хати, поки ви не заберете цей позов. Я вам обіцяю. І ви не розженете нас від вашої хати, якщо ми будемо просто стояти і мовчати, і давати вам спати спокійно. І не порушувати громадський порядок. Думайте, у вас є ще трошки часу, або ви забираєте заяву, або геть з Косова.
Не провокуйте народ. І це, і це запам'ятайте собі, що це є громадська думка, і вам тут жити.
Ніхто не погрожує. І, і окрім цього,
Депутат районної ради Слижук.
Ні, на рахунок того, що я плюну, я плюну. Тому що ви дерибаните цей бюджет разом з Німцовим. І я це знаю, і я це докажу, як вам треба.
І, Януко, і Януковичу.
І дам вам папери. Но не вам у руки, вам копії дам. А решта все новій владі. Сидіти, Василь Васильович, може ви не будете, але ви будете ніхто. А зараз у вас ще є шанс піти з народом. Є ще шанс.
Та він не піде, бо він за ті вісім тисяч отримав.
Депутат районної ради Слижук. Василь Васильович, невже не ті незначні такі порушення, на вашу думку, які ви говорите, мають таке велике значення, якщо за Шатрука Михайла Васильовича проголосувало більше як дві третини, п'ятдесят шість депутатів районної ради. І це треба було давати позов.
З п'ятдесяти дев'яти депутатів, які були в залі, п'ятдесят шість проголосували за. Це вже бачили, що всі депутати за Шатруком. Не треба було це робити. Для, для чого робити бурю у нас у районі?
Може, Людмила? Що за Людмила?
Я згідний з вами, але
Ну, ну, будь ласка, що дозвольте. Коли голосують, ми це всі знаємо, у Верховній Раді один голосує за десять чоловік і приймають закони на всю країну, які, якими ми потім користуємося, то один може за десятьох. А тут незначні ті порушення було і вже все є страшне.
Та які порушення не було, порушення, говорили і голосували нормально.
Ці порушення не доказані.
Депутат вніс кандидатуру Шатрука.
Порушення що?
Депутат вніс питання обрання голови районної ради. Депутат вніс у порядок денний, а не народ. Просто пропозиція була від народу.
Я ще хочу одне слово сказати. Я думаю, що якщо це не відмінить суд, то цей весь народ прийде на слідуючу сесію і виконають вони всі ваші умови.
Та ще більше прийдуть, бо вже досить тарабанити кошти.
І не будуть на це робити ці районні депутати, які не проголосували або втекли, або ще щось не зробили.
Тими призовниками.
І все буде зроблено по закону, і буде той самий Шатрук.
Та нам легше не пустити прокурора, ніж виконати всі
Так,
Вже,
його умови.
так.
знаєте, пішла коса на камінь, бо вже злодії тут були ті, що йшли, що були на тій посаді.
То й ще йдуть.
І всі знають, що ті вартують, кого клали.
Бо не що.
І я думаю, що в ніч була надрукована тут була газета, вже хто мав бути, лише що не зіграв. Чому наперед була задрукована районна газета за ніч не з тими, кого вибрали?
Тому що
відносно кандидатури,
Тому що то вже було готово і продумано, і вказано зверху.
відносно Шатрука як е, подальшого чи голови районної ради, чи кандидата, як буде, не знаю, депутата вирішувати.
Нічого депутати не вирішать, люди прийдуть
Абсолютно нічого проти не маємо. Є,
депутати вже вирішили.
обов'язково. І хай вони
є.
Депутати обрали його головою районної ради.
подивляться в очі району.
І крапка.
Ще раз підемо, ще раз підемо. Проб'ємо цю прокурора.
Не заперечую.
Василь Васильович, Олександр Вуйцик. Я був вас вчора. Ви сьогодні упомянули моє прізвище в зв'язку з тим, що я був ініціатором, ніби як на сцені виступав і поважав пана Шатрука на сесії районної ради. Вчора ми з вами спілкувалися, тому що я вам сказав, що я був у ролі парламентаря між вами і між громадою. Фактично мене уповноважили провести ряд розмов. Після нашої з вами розмови я поспілкувався з паном Данилюком. Під час нашої розмови ви сказали, що підставою вашого звернення, вашої позовної заяви в суд була заява Данилюка. Я вам задав питання, ви, напевно, пам'ятаєте, на котре ви не змогли відповісти. Що буде, якщо пан Данилюк забере свою заяву, і тоді залишитесь ви один на один фактично з громадою, з народом, як ініціатор е, оцих подій, що зараз відбуваються?
Пан Данилюк по телефону мені сказав, що він буквально, я можу це повторити навіть при ньому, він мав прокуратуру в одному місці, оскільки не вважає її достатньо серйозним органом. І він, якби вважав за потрібне звернутися в суд, якби були порушення по Данилюку, зробив би це особисто і свистав на все решта, що відбувається. Тому що йому шістдесят два роки, він е, образився, що йому зал скандував ганьба, і писав заяву тільки по тому факту, що були там, е, коли е, голосування було по бюджету, за розподілення тих тринадцяти з половиною мільйонів, і, боронь Боже, ні в якому випадку е, не, не по Шатруку. Я вам просто передаю його слова, оскільки я, я не читав заяви пана Данилюка.
Він за екологію тоді покричав і втік. Його
Але враховуючи те, що сьогодні відбувається, я, знаєте, що хочу просто звернутися до вас е, таким спокійним тоном, я не люблю кричати, чесно кажучи. І нам варто було би нашу розмову перевести е, в таке більш конструктивне русло. Давайте назвемо речі своїми іменами. Те, що зараз відбувається, основна заява, ініційована фактично вами, е, це свого роду вже є політичне рішення. Воно перейшло на щабель якоїсь політичного протистояння всередині е, в районній раді. І ви стали стороною цього протистояння. Я б дуже просив вас, і громада, напевно, вас просить переконливо, щоб ви відійшли в бік, дайте громаді можливість самим вирішити свої внутрішні проблеми. Оскільки, так як казав пан Слижук, він дуже доцільно зауважив, порушень, котрі б стосувалися, я розумію, якби, наприклад, питання стосувалося кілька голосів в одну чи в другу сторону. Якби було кілька кандидатур і було би таємне голосування, хтось кудись когось міг перетягнути. Фактично стояло просто питання наведення порядку у нас в районі. Була вибрана, зголосилася людина, пан Шатрук, котрий сказав, що він буде за це відповідати. Ми, як громада, настояли на тому, щоб навести порядок в цьому бардаку, вибачаюсь, яким є на сьогодні наша районна рада. І для того це все відбувалося. Тобто є певне підґрунтя тих подій, які є. Якщо ми зараз це перетягуємо в залу суду, суд, ви знаєте, перше засідання, коли буде розгляд справи, по суті, це тільки двадцять четверте число. Суд адміністративний може тягнути це ще і до чергової посівної, або може до збору врожаю. І знову район буде приречений на те, що буде внутрішнє протистояння, будуть показувати пальцями один на другого і не буде прийматися ніяких адекватних рішень, а ми не будемо знати, що відбувається. Тоді ви нам скажіть, ви пропонуєте нам тоді робити революцію, чи ви пропонуєте нам, наприклад, виходити на вулицю і ініціювати взагалі розпуск районної ради? Тому що нам потрібно зробити якісь кроки, бо ми хочемо елементарно, щоб був, щоб діяв закон і був порядок. То саме, що хочете ви. Просто я вас дуже прошу, ваше рішення давайте ми розглянемо все-таки під політичним кутом. Воно не є ані упереджене, ні ніяке. Я про це не кажу, ми не даємо йому оцінку. Просто якщо дійсно, слушно зауважують, якщо у Верховній Раді найвище у нас в Косівському районі, я дуже вас прошу, можливо, я розумію, що вас могли переконливо попросити зверху щось зробити. Давайте будемо говорити відверто, ми для того зібралися в тому залі.
Ви зараз стали свідком очевидного натиску громадської ініціативи вже на вас особисто, як на прокурора району. Покажіть на нас пальцем і скажіть: хлопці, я не хочу ставати цапом від, відбувайлом у Косівському районі. Вирішуйте собі самі, якщо вважаєте за потрібне. Якщо пан Данилюк хоче судитися, нехай пише свою позовну заяву напряму в адмінсуд, це його право, і в нього це право ніхто не позбавляв, не, не позбавляв його цього права. А я вмиваю руки, я заберу свою позовну заяву, тому що рішення, котрі були прийняті на районній раді, порушення, наприклад, я вважаю, що вони були, але вони не були настільки очевидні і, і вони не могли вплинути на суть прийнятих рішень. Наше просто прохання і моє особисте до вас.
Я зрозумів, я подумаю над вашою пропозицією і вам повідомлю.
Ми чекаємо відповіді зараз.
Можна я ще добавлю? Василь Васильович, аби ви скорше думали, і би процес який закінчувався реальним результатом, до завтра, до десятої години, даємо, даємо вам термін, маєте ніч впереді, думайте. Якщо завтра о десятій годині позов не відкликаний, ця вся громада збирається і прийде до вас у гості. Якщо там не поможе, прийде додому, помогти вам переночувати наступну ніч. Спокійно, мирно, без будь-яких бійок. Акція буде наша мирна, але це буде громадський тиск на вас, як на посадову особу, щоб ви краще могли думати.
І ще одно, аби всі могли. Василь Васильович, ви знаєте, що наша громада гуцули дуже мирна, дуже мирна і дуже така толерантна. Але наскільки я стою вже довший час на Майдані, якщо не буде забраний особисто вами, як прокурором, цей позов, і на мою думку, це не є реальний позов, і не було чого його подавати, є заступник голови районної ради чотирьох обраних скликань мандат, і добре знає, згідно закону про самоврядування в міській раді, депутат має повне право, він заходить таємне голосування, заходить в кабінку, і в регламенті де написано, що він не має права показати громаді, за що він голосував. Це питання знято. І, і я би не хотів, аби у нас у районі, Василь Васильович, я дійсно вас прошу, бо я знаю, я стою тут на Майдані і знаю, зараз цей накал. Ви зробите такий прецедент у Косові, я мовчу, зробите такий прецедент, що партії регіонів будуть всі магазини перекриті. Може бути, всі вікна, не знаю, з хуліганських побутів, що ви заставите міліцію робити круглосуточно, і вона, я сумніваюся, вже почалися типу, я би вас просив, ця громада хотіла, і тим більше, ви знаєте добре, ви були в залі, що вносили депутати, правильно, він подав ініціативу, як це така, але депутати вносили немає. І коли в залі ви теж сиділи, Мені просто, я не годен це згадати, як у залі сидять тридцять п'ять чоловік, тут є депутати районної ради. І цей Михайло Данилюк лічить сорок один, і ви все підтримуєте, і начальник С Б У тоді є сидить. І все, і все нормально проходило, ви знаєте. Ну як це таке мене? Просто я прошу, аби ті гуцули дайте спокійно жити і їм, і підприємцям, бо цього доброго нічого не вийде.
Можна ще питання? У мене, у мене пропозиція, це не стосується цього питання, що ми що розглядаємо. У мене пропозиція до заступника голови районної ради і до, і до голови Косівської міської ради. Унести у регламент таку річ, як відміну таємного голосування. От я не розумію, чому голосування має бути таємно. Є громада, яка нас наняла. Як ми виконуємо для громади певні функції, ми її підзвітні. Що ми маємо від них, від своїх роботодавців скривати? Поясніть. Ніде у світі, ні в одній нормальній цивілізованій країні нема такого, щоб якийсь депутат щось вирішував таємно. У Рейхстазі, в Бундестазі, в Німеччині сидять депутати, і люди просто ходять під куполом і дивляться, хто як тут голосує. Розумієте? У нас усе таємно. Що ми скриваємо і від кого? Поясніть мені.
Я, я думаю, що е, ви маєте право в себе на сесії змінити регламент. Ми будемо, е, якщо депутати поставлять це питання, будемо міняти регламент у себе в районній раді. Але є закон про місцеве самоврядування, яким керуються місцеві органи самоврядування. Тому треба звертатися, напевно, до Верховної Ради, аби цей закон поміняли. І проблем тут не повинно бути.
А, а регламент?
Як на мене, я е, ніколи не переживав, як голосую, і половина депутатів наших е, не, не переживають, але є регламент, є закон про місцеве самоврядування про обрання голови і про звільнення голови таємне голосування. Ну, на сьогоднішній день так є, і ми мусимо це дотримати.
Якби районна рада і прокуратура дотримувались законів, нас би тут не було.
Що? Я зрозумів. Е, що це запитання, пан Хотів? Прошу.
Запитання просто таке, я так думаю, що всі ми це послухали. Так що добре було, якщо до десятої години ми всі дали час прокурору, щоб добре би в десятій годині, щоб прокурор так само у цій залі, щоб сказав своє рішення. А не щоб було у нас, так знаєте, в сім'ї, що чоловіку можна, то жінці гріх подумати. Отак само у нас. Значить, ми дивимося так, вигідно так сказати, значить так. А що решту є в нас помилки, значить ті помилки не замічаємо.
Дякую.
Значить, о десятій годині, я так думаю, що якби прокурор тут був і сказав своє рішення, саме правильне, щоб
Шановна, Все зрозуміло. Е, пане Грицько, Ганна Іванівна, прошу.
Шановне товариство, я до прокурора зверталася з Майдану з мікрофону, тепер дозволю повернутися лицем до вас. Ми зверталися в неділю від імені всього віча. Ми просили, Василь Васильович, не робіть дурниць. Ми просили і за, входили у їхнє положення, і ми знаємо, що прокурору дали наш район не як нагороду, а як наказання за якийсь невиконаний злочин чи якийсь, не, е, ну, можливо, десь комусь поспівчував і все-таки е, десь комусь зробив добро і дали тобі гуцулю. Ми зверталися до Василя Васильовича, що ми входили у всі положення, всі ситуації, що можна, що не можна. Ми, але так само ми розуміли, що Василь Васильович мав силу, мав можливість цей, е, забрати цю заяву або взагалі її не писати. Ми про це говорили в неділю. Товариство, у такий час, коли прокуратура творить такі безчинства, на які піднялася вся держава, коли прокуратура цілої держави закриває очі на ті безчинства, що вона сама і творить, на ті смерті, де повбивали невинних людей, і ми ще не знаємо, скільки їх закатованих зараз ми знайдемо навесні, на ті всі безчинства, які вони творять по всій державі, де вони притоптали всю людську гідність, вони не звертають увагу на, на жодні...
Не можу прийти і цивілізовано.
Вони цього хочуть, це не ми хочемо.
Дай, дайте, Петя, дай сказати. Я не можу цивілізовано прийти і сказати, слухайте, наприклад, неправильне рішення прийняте, чим я можу допомогти? Нічим, і мене ніхто не послухає. Значить, я буду добиватися тим, чим я можу. Піду я, піде по моїх стопах другий, третій, і будете мати, вибачте, такий бардак усюди, що все, все, вже досить.
А провокуєте це ви. І підставляєте ви.
Народ уже, народ уже просто-напросто, як то кажуть, достало народ, народ уже не хоче боятися. Народ, як то кажуть, кожен живе на цьому світі раз. І от і, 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 цей, і цей раз так треба прожити, щоб, щоб не було собі самому стидно і перед людьми. А є такі, наприклад, що живуть собі, ну ти я теля та й теля, ти буду теля жити.
Ще зараз з Майдану приїдуть
Дякую.
І ті депутати, які вам подзвонили, що ви це зробили, ви їх і підставите перші.
хлопці. Вернуть.
Дякую. Я думаю, що Василь Васильович це все почув, має час до завтра.
Що до завтра? Що до завтра?
Я так як, так як дайте я скажу слово.
Товариство, я пропоную ще одне. Написати вже звернення, вже скинути цієї секунди, скинути у інтернет. Якщо у випадку у Косівському районі буде хоча б одне вікно розбите, хоча б якісь безчинства будуть творитися у нас у районі, це буде винуватий прокурор. Тому що він кинув виклик.
Давайте, давайте так, ми договорились на десяту годину. Дайте, на десяту годину ви приходите сюди в зал.
Будьте послідовні.
Скорше по телебачення їде.
Василь Васильович, ви приходите на десяту годину в зал дати відповідь.
Та от тому й тікай, що телебачення їде.
За восьмирічну школу, чи віддали вони прокуратурі чи ні?
Та
І сьогодні до кінця робочого дня
Микола Миколайович, ми вам
Боже, почекай за
забрати
дякуємо за те, що ви перервали сесію.
школу.
Прошу продовжуйте роботу сесії.
Та, ну що ми тут, ви, ми в десятій годині, Василь Васильович.
до кінця робочого дня заберіть позов, якщо ви
Бой, бой. Василь Васильович, ви в десятій годині приходите завтра сюди? Відзвітувати громаді.
Або з позовною заявою, заявою
Тишина, та дайте! Ви приходите, нема позовної заяви. Є люди і є ви. Ви прийдете. Все, в десятій годині сказав прокурор, що приходить дати відповідь.
Героям слава!